Дякую щиро. Запрошую зараз пана Романа Кошового, голову Львівської обласної громадської організації, Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Експрес-аналіз кандидатів у президенти. Це найлегше, про що можна зараз запитати представника Комітету виборців України. Дайте нам такий експрес-аналіз.
Ну, як мене особисто він шокував. Я думав, що буде трохи менше кандидатів. Мені подобається таке невелике порівняння, що, знаєте, оцей золотий батон, який знайшли в Межигір'ї, приблизно його оцінили в 1 мільйон гривень, так, і дуже влучно зазначив Олександр Черненко, тобто в нас на сьогодні кожен кандидат коштує 2,5 золотих батона, так, вніс такі кошти. Зрозуміло, що людина, яка працює ціле життя не в бізнесі, а працює на державній службі, не могла би все-таки в силу різних обставин отримати такі кошти для того, щоб внести таку значну суму. І тому є досить цікаво подивитися, звідки ті кошти взялися для того, щоб внести цю заставу. І що ми бачимо? Я умовно можу розділити цих всіх кандидатів, які на сьогодні подали свої документи в Центральну виборчу комісію, десь приблизно на таких чотири категорії. Перша категорія – це ті люди, в кому ніхто не сумнівався, що вони підуть. Це ми їх можемо назвати лідери мовлення, лідери журналістів, тобто ті, про кого всі знають, ті політики, які є представлені вже на сьогоднішньому політичному Олімпі. Друга категорія людей, я би їх відзначив швидше як люди, які стоять по ту сторону барикад Майдану, тобто представники антимайдану, тому що в нас чомусь на сьогодні всі більше говорять про представників, їх інколи називають демократичних сил, так, хоча це дуже таке оцінювальне судження, власне, представників швидше електорату Майдану, а є ще антимайдан. Третя категорія людей, які я би хотів тут відзначити, це все-таки люди, які виявилися не то що темними конячками, а ті люди, про яких ніхто ніколи взагалі не знав. Ну і, як завжди, існує ще така категорія, яких прийнято називати технічними кандидатами, тобто знайшовся хтось, хто дав тим людям 2,5 мільйона, хоча вони до того не мали цих коштів для того, щоб вони пішли, зареєструвалися. Для чого це робиться? Для того, щоб потім мати певні преференції при формуванні комісій.
Скільки загалом кандидатів зареєстровано станом на
Я боюсь помилитися, тому що процес реєстрації триває, але якщо я не помиляюсь, десь більше двох десятків на сьогодні є.
2 квітня?
21 чи 22, я боюсь помилитися, тому що процес триває.
Можна вас запитати стосовно цих категорій? Перша відома. Друга антимайдан, майже здогадуємося. Хто темні конячки?
Ну, Дарт Вейдер, Дарт Олексійович Вейдер, скажімо. Хто це? <laughs> Звідки ця людина взялася? Хоча, як на мене, це є, ця кампанія запам'ятається, власне, присутністю цієї креативної Фрікової, я би навіть відзначив, комбінації. Тобто це досить цікавий хід, неординарний. Він цікавий тим, що на сьогодні вони вже там готують там зорю смерті, так, його висунула інтернет-партія, теж свого часу досить одіозна організація, яка була і утворювалася досить специфічно. Між іншим, що мені теж було досить дивним, це те, що така партія, яка, я так розумію, мала би базуватися на технічних фахівцях. Львів є один з центрів IT-технологій, IT-індустрії не тільки в Україні, але й в світі. Так, ми знаємо, що у нас IT-кластер дуже розвинутий, але немає представництва інтернет-партій. І я думав, чесно кажучи, що цей Дарт Олексійович Вайдер, що він є, власне, лідер цієї партії. Виявилося, що ні, що це зовсім інша особа, що там, здається, з 65-го року народження, боюсь помилитися, тощо, який пішов і досить цікаво, театралізовано, я би відзначив, подав свої документи і висунувся. Є категорія людей, які на сьогодні, звідки вони взяли кошти, чи як вони почали збирати ці кошти, я маю на увазі самовисуванців, які знесли заставу, виникає в дуже багатьох питань. Зараз дуже багато, особливо в інтернет-середовищі, обговорюється, звідки взяв кошти, скажімо, лідер правого сектору для того, щоб подати свої документи, якщо він, скажімо, в своїй декларації не задекларував ці речі. З іншого боку, так само виникає запитання, коли одна з осіб задекларувала, що вона не має цих коштів, щоб зареєструватися, що збираємо всім Майданом, всі люди доброї волі, давайте мені ці кошти, краундфандинг тощо. Коли подала свою декларацію, виявилося, що в цієї людини там більш ніж достатньо коштів, там більше 9 мільйонів там дохід, там ще дуже багато різних майнових там прав, тощо, тощо, тобто, що вона могла би, скажімо, таку жертву так само зробити і таку заставу дати. Це все, звичайно, викликає багато питань, але особисто мене багато, ще більше питань викликають така річ, що багато хто вже на сьогодні чітко чомусь думає, що він знає, хто буде в другому турі. Хоча я не переконаний в цьому.
А хто буде в другому турі, на вашу думку?
Моя особиста думка, в другому турі буде представник Майдану і представник Антимайдану. На відміну від думки багатьох інших експертів.
Технічні кандидати, можете так їх назвати за прізвищем?
За прізвищем ні, тому що я цим не цікавлюся. Я можу відзначити, що це, очевидно, ті люди, про яких до дня висування не знають самі, не знали політичні журналісти, політичні оглядачі. Тобто, коли вони з'явилися, зрозуміло, що а є такі люди, про яких особисто мені ні прізвище, ні ім'я, ні по батькові, ні про що не говорять, але тепер я розумію, що згідно нового закону, який вже на сьогодні є, вони будуть мати право мати одного представника як в окружній виборчій комісії, так і одного представника в дільничній виборчій комісії, і окрім того будуть мати право на довірених осіб, право на спостерігачів тощо, тощо.
У списку кандидатів в президенти вам бракує львів'янина?
Я би не сказав, що мені бракує львів'янина, тому що представника львівського бачення розвитку країни, скажімо, там є більш ніж достатньо. Оце я би чесно відзначив. Окрім того, є Олег Ярославович, <laughs> так, який, ну, можна називати там киянином, но хоча, як на мене, він швидше більше буде імпонувати на львівський регіон і більше отримувати звідси якісь свої політичні дивіденди.
Так, прошу запитання, колеги.
Базюк, Інтерфакс Україна. Романе, на вашу думку, рейтинг зараз найвищий Порошенка – це домальовані проценти, чи це реально відображає ситуацію? І якщо воно реально відображає ситуацію, що це означає?
Я вважаю взагалі, що обговорення рейтингів, ну, така увага до рейтингів, яка є в суспільстві, це є все-таки швидше технологія, і ці рейтинги є технологічні. Вони в першу чергу є спрямовані для того, щоб самі виборчі штаби чи самі політики зрозуміли, що їм треба зробити для того, щоб покращити чи погіршити. Це їхній технічний інструментарій. Коли це закидається як факт здійсненний, я завжди стараюся зробити таку людям, дати таке розуміння, що давайте перше, не треба забувати, що на сьогодні в нас немає миттєвих соціологічних інструментів, тобто ми на сьогодні маємо, умовно кажучи, соціологію двохтижневої давності. І друге, що я хочу відзначити, не треба забувати, що сучасні інструменти соціології нам дають все-таки, як влучно сказав один з ідеологів соціології, так, американських, що це такий собі миттєва фотографія загального невігластва, так, от, власне, ці соціологічні рейтинги. Тому що, коли опитали людей, на сьогодні, я розумію, що це і на наше замовлення було зроблено, але на той момент не було багатьох факторів, і на сьогодні картинка була б інша. Ну, скажімо, я не думаю, що був би такий високий рейтинг в Тігіпка і низький в Добкіна. Тобто я думаю, все-таки, що велика кількість тих людей, які думали, хто буде від регіонів, вони би і до визначення самої партії, хто буде їхнім кандидатом, вони, скажімо, дали свою підтримку Сергію Тігіпкові. Так? На сьогодні, я думаю, що велика кількість тих людей могла би дати інший результат. Ну і не треба забувати, що половина, зверніть увагу, половина населення, майже половина, 40% населення півдня і сходу України, а це і густо заселені регіони, не визначилися на сьогодні з кандидатом. І ми розуміємо, що це вони не визначилися не між, там, скажімо, Ярошем, Тягнибоком, там, Тимошенко чи Порошенко. Вони на сьогодні реально не визначилися з тим кандидатом, який буде представляти, власне, їхні інтереси. А сама соціологія тільки показує ті, які визначилися. Тобто не забуваємо, що одна Донецька область – це фактично як вся Галичина.
Є ще запитання? Пане Кошовий, дуже дякуємо вам за те, що взяли участь у програмі громадського мовлення Львівського прес-клубу. А зараз